Чомусь мені здається, що переважна більшість українців мріє побачити картину, як Москва охоплює паніка через наступ ворожих військ. Я надію, що це більшість українців.
Та це всі, ти що?
<laughs> Щось подібне, до речі, ми вже бачили десь два роки тому, коли вагнерівці Євгена Пригожина були тільки от за двісті кілометрів від російської столиці. Але в історії Білокам'яної був такий момент відносно недавно. п'ятнадцятого жовтня сорок першого року вермахт за десятки кілометрів від Кремля. Паніка, яка охопила радянську столицю, мародерства, розстріли панікерів, втеча кремлівської верхівки – то все, що чекає на Москву знову. Наступного разу, хто би не підходив до її околиць – українці, війська НАТО чи вояки чергового Пригожина.
Ням-ням-ням-ням-ням-ням-ням-ням. Тож пропонуємо вам помилуватись деталями московської паніки вісімдесятичотирирічної давнини, яка ввійшла в історію під назвою «Великий драп». І зрозуміти, як саме москвичі будуть захищати рідне місто, про яке Олександр Войт розповідає в нашій постійній рубриці «Історія питання».
Жовтень тисяча дев'ятсот сорок першого. Вермахт після прориву під Вязьмою стоїть менш ніж за сотню кілометрів від Москви. Радянська столиця занурюється в паніку. Чиновники тікають, документи горять у дворах, чутки розлітаються швидше за будь-які офіційні зведення. Німці вже в Хімках, Сталін утік у Куйбишев. Місто заміноване і от-от злетить в повітря. шістнадцятого жовтня Москва вперше з часів Наполеона відчуває справжню паніку. Ця дата не потрапляє в радянські підручники, але стає одним з найтемніших днів у її історії. Передумови катастрофічні. Літо приносить розгроми і сотні тисяч полонених. Восени фронт знов сиплеться. Смоленськ, Орел, Вязьма, дорога на Москву відкрита. дванадцяте-п'ятнадцяте жовтня – дні, коли столиця зависає між втечею і обороною. Вулиці перетворюються на потік людей. Сім'ї з клунками, вози, військові колони і партійні зіси. Урядові перепустки і власні машини дають перевагу, решта – пішки. Ночівлі на вокзалах, штурми переповнених потягів. У партійних установах палять архіви, протоколи, доноси, цілком таємні списки. На вулицях валяються обвуглені аркуші з прізвищами тисяч людей. Влада більшовиків намагається приховати будь-які сліди власного панування. Місто паралізоване, транспорт стоїть, не працює метро, магазини розграбовані. Люди б'ються за місця у вантажівках, на мостах затори, які годинами не рухаються, паніка підживлюється чутками. Сталін утік, німці на околицях. Першими зникають ті, від кого чекають рішень, директори заводів, керівники наркоматів, навіть викладачі кидають роботу і біжать на вокзали. Там, де мали бути накази, залишаються порожні кабінети і охоплені панікою підлеглі.
Насправді німці не поспішали штурмувати столицю. Вони намагались оточити її з трьох боків, остерігаючись ударів з флангів. Сталін лишився у Кремлі, але партійне керівництво втекло першим. За підрахунками ен ка ве де, тільки шістнадцятого жовтня з Москви виїхали до півтисячі підприємств і майже вісім сотень керівників. У сейфах зникали гроші, в кабінетах цінні речі. ен ка ве де готує місто до самознищення. Вибухівку закладають на заводах, у метро, навіть у кремлівських підземеллях. Телеграф, мости, трамвайні парки. Усе має злетіти в повітря у разі прориву ворога. Москва готується знищити себе власними руками. Але найнебезпечнішим було відчуття, що влада зникла. Залишилися патрулі ен ка ве де і армійські заслони. Поряд із цим у московських дворах розстріли панікерів, спосіб приборкати хаос. Атмосфера того дня – суміш страху і безсилля. Москва як місто-привид. На Тверській стояли кинуті валізи. У центрі бачили цілі стада корів, які гнали просто повз Большой театр. Офіційно зафіксований кадр. На околицях палали склади, викинуте добро розтягували люди. Паніка мала тисячі облич – від робітниць, які виносили мішки борошна з порожніх магазинів, до генералів, що таємно відправляли сім'ї на схід. У крамницях продавці тягнуть додому туші м'яса. Директори фабрик намагаються втекти з майном. Десятки тисяч людей втрачають контроль, хапають усе, що можна винести. Та Москва вистоює. Паніка не є суцільною. Хтось лишається працювати на заводах, хтось риє окопи. двадцятого жовтня місто офіційно отримує статус на осадженому положенні. Фронт стабілізується, німці виснажуються, резерви підтягнуті. сьомого листопада на Червоній площі проходить парад, із якого солдати йдуть прямо на фронт. Страх поступається мобілізації, але шістнадцяте жовтня назавжди лишається днем ганьби. Днем, коли Москва майже падає, але не від бомб, а від власної паніки. Московська паніка тисяча дев'ятсот сорок першого показала, столицю можна було втратити за кілька годин. У пам'яті москвичів не лише героїзм, а й страх, деталі якого не потрапили до радянських кінохронік та до підручників з історії. Великий драп залишився у пам'яті, але якщо відмотати назад, то саме паніка шістнадцятого жовтня була справжнім обличчям тієї війни. Система, яка лякала півсвіту, розсипалась за одну добу.